А зараз ми з вами пограємо з нашим м'яким знаком. Дивіться, він вже встав, повернувся у наші слова ну і біл, і вийшла нуль, біль. Так. І будемо грати в гру телевізор. Я буду показувати буквосполучення або слова, і ми будемо вправлятись у техніки читання з м'яким знаком. Де він буде зустрічатись? В кінці слів, так, або всередині пом'якшувати буде попередню буковку приголосну, або у буквосполученні м'який знак О. І так, поїхали. Буковка Ц окремо стояла, а разом спробуємо з м'яким знаком стала вона яка? Ці, ці. Добре, далі. Буковка С, С, Сі, Т, Ті. Молодці, виходить ротик, посміхається, так? М'яко кажемо Д, твердо, Д, м'яко, твердо, З, Зі. Добре. Наступне. Н, твердо, Ні, м'яко, Л, Л. Молодці. Так, тепер з м'яким знаком буде дружити буковка О. Дивіться, якщо вона стоїть просто, без м'якого знаку, як виходить до, а з м'яким знаком дьо, дьо, цо, цьо, до, дьо, цо, цьо, то, тьо, со, м'яко, ся, ся, тьо, ся. Молодці. Продовжуємо. Но, ня, ло, ля, ня, ля. А тепер подивимося, як вона в кінці слів стає і пом'якшує попередню приголосну. Ціль, мить, ціль, мить. Добре. Ненька. Всередині. Лялька. Ненька. Лялька. Добре. І ще всередині. Низько, низько, вузько. Молодці. Далі. Донька, пальці. Донька, пальці. Ви побачили, як кожного разу у нас ротик посміхається, так? Розтягується у усмішки.
Вільно, вільно, сильно, вільно, сильно. Молодці. А тепер ви спробуйте в своєму зошиті взяти ручки і записати, які найбільше вам сподобалися слова ви запам'ятали в українській мові, де б зустрічався м'який знак всередині, в кінці або у буквосполученні з буковкою О після приголосного. Так? І так, готові? На старт, увага! Я чекаю ваші роботи.